Головною темою останнього місяця стала роздача повісток у громадських місцях. Про такий формат роботи центру комплектування ми запитали думки містян.
Я вважаю, що чоловіки всі повинні отримувати повістку, а не відсиджуватися за границей. Он мой муж на передке и ничего. Это наша страна, надо защищать. Если каждый убежит в кусты, то давайте тогда сразу лапы все поднимем вверх.
Така ситуація на вулиці, що не знаю, план виконують та і все.
Як би ви реагували, якби до вас підійшли?
О, якщо підійшли, я б вже не знав, як реагувати. Уже по ситуації. Звісно б не тікав. Ну, треба якось більш законним путем це все зробити.
Тут у нас ловлять хлопців, забирають, возять. І все. Кажуть, проходить медкомісію і забирають їх незаконно.
У вас серед знайомих не було таких випадків?
Був випадок такий.
На вулиці?
На вулиці, да. Спіймали мого дядю.
І як він реагував?
Ніяк, поїхав, пройшов медкомісію, зараз воює. Вибору не було. Надо захищати.
Ну, наразі це можливо, якщо те саме, що це входить в рамки закону. Тому що я так бачу, що не дуже багато чоловіків бігуть до військкоматів. Ну, це треба проводити в рамках закону, з опитуванням і так далі. В принципі, реагував би нормально, от, взяв би повістку, якщо треба, прийшов би до військкомату і все те саме, все б вияснив.
Я это не приемлю. Я не приемлю. Если человек желает, он сам пойдет в военкомат. И есть больные, всех хватает, посмотрите, что в Одессе делается. Я не приемлю это.
Отношусь к этому негативно. Сам недавно получил, где-то недельки полторы назад. Вот сейчас вынужден проходить медкомиссию, с чем тоже не все так просто, потому что сейчас света нет, часть кабинетов не принимает, когда тревога, они тоже не принимают, поэтому немножко волокита с этим совсем.
Ви на вулиці саме отримали?
Да, на базаре стоял, ко мне подошли и дали. Но в целом понять можно, учитывая обстоятельства в стране, но я думаю, желающие сами придут, и я думаю, их хватает.
Ви як реагували?
Откровенно говоря, негативно. Мне от страны мало что надо, просто чтобы не мешали, и я, честно говоря, не чувствую себя обязанным. Может, после этого меня повяжут, но тем не менее я предпочитаю быть честным.
Що я думаю? Це обов'язок чоловіків не ховатися, а якщо пройшло время, то треба братися, йти і брати, що ховатися, оце бігати там, щоб перебігати. Мені ось буде 60 років. Ну, <clears throat> якщо скажуть іти, я без зазрення совісті піду і все. Це треба.
Треба мір і що ж там хлопці молоді гинуть, жалко.
Про мобілізацію говорили і на офіційній нараді. 8 лютого представник районної військової адміністрації зустрівся з керівниками підприємств та управлінь міста. Олексій Мацулевич наголошував на необхідності чіткої комунікації між органами влади та центрами комплектування. Розповів про те, який процес розпочинається після отримання чоловіками повістки.
Після вручення йому повістки в ній зазначається фактично час і місце, коли він повинен прибути до центру комплектування або прослідувати на пропозицію представника центру комплектування до найближчого центру і там отримати вже направлення на проходження військово-медичної комісії. Після проходження, якщо він за своїм станом здоров'я і висновком медичної комісії придатний до виконання обов'язків своїх як мобілізований, йому надається повістка на відправлення фактично. І вже в ній зазначається, коли саме він буде відправлений до виконання безпосередньо цих завдань. На передову відразу не відправляють, вони в центри збору відправляють відразу, а потім там в центрах збору ще проходять з ними співбесіди, ще йдуть навчання.
Представник Одеської районної адміністрації надав роз'яснення щодо порядку бронювання кадрів на підприємствах.
Повноцінне харчування в дитсадках за графіком. В южненських дошкільних закладах встановили потужні генератори. Альтернативні джерела живлення мають забезпечити безперебійну роботу харчоблоку. Першим підключили генератор в ЗДО номер 5. Його запустили в роботу 30 січня. Встановили обладнання на господарському блоці на відстані 6 метрів від будівлі.
Дуже легко його експлуатувати, тому що тут тільки дві кнопки. Зелена кнопка включається, червона відключається. Шеф-повар підходить до нього, коли потрібно вже його включити, включає зелену кнопку, і він працює. Підключені холодильники, працюють у нас дві електроплити, працює електросковородка, в нас є шикарна пароконвекційна пічка, також вона працює, але ж потрібно притримуватися послідовності. Якщо ми, наприклад, працюємо з плитами, то не можемо включати духовий шкаф.
Раніше під час аварійних відключень світла в місті працівники харчоблоку виходили на роботу о 4 ранку. Харчування дітей за новим меню потребувало часу для приготування. Наразі кухарі працюють за звичним графіком.
Дуже полегшує. То ми і в 4 ночі виходили, і теж це все спішили, тому що треба і обід, і завтрак, все це на кучі. А зараз ми вже трошки розподіляємо время. Тепер ми приходимо на 6 і готуємо вже по черзі.
Підключення генераторів до харчоблоків в дитсадках міста відбувалося поетапно. Дошкільний заклад номер 4 підключили до альтернативного джерела енергії цього тижня.
Наразі у нас є генератор, який ми можемо запустити, ну, і самостійно. У нас на це все є ресурси.
Нам дали талони на дизельне паливо, тобто це дуже полегшить, це поверне функціонування дитячого садочку. Хочемо працювати, ми хочемо, щоб наші дітки до нас ходили. Так що всі норми, всі вимоги, все у нас враховано. І консультація проведена спеціалістами, які закуповували цей генератор, супроводжували його і також встановлювали, і надають нам консультацію, і ще нам будуть нас навчати.
Запускатимуть генератор в дошкільних закладах лише на час приготування сніданків та обідів. Його планують використовувати за призначенням не більше 2 годин на день. Потужність генератора близько 30 кВт.
Ми розраховували на те, що генератор максимально може працювати 4 години на добу, розраховували паливо таким чином. Зараз ми, в принципі, підлаштовуємось під світло, підлаштовуємось під роботу і, в принципі, можемо скоротити цей період до 2 годин на день, в залежності від того, як буде подаватися світло в місто. Тому я сподіваюся, що це полегшить роботу першочергово наших харчоблоків. Тепер у нас тільки виникне питання щодо їх обслуговування в подальшому. Зараз ми будемо теж звертатися до Южненської міської ради з питанням щодо виділення коштів на обслуговування, тому що не може такий серйозний апарат обслуговуватися робітником по обслуговуванню.
Альтернативні джерела живлення для дитсадків міста придбали за бюджетні кошти. Вартість 5 генераторів склала 2 мільйони 700 тисяч гривень.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Виставка дронів. Унікальні експонати приїхали до Южного з передової. Це 5 ворожих квадрокоптерів та 2 Збройних сил України. Вони використовувалися для розвідки, коригування вогню та скидання боєприпасів. Привіз їх військовий южненець, який перебуває вдома у відпустці. Володимир розповідає, що квадрокоптери в бойових умовах втрачаються часто.
Багато волонтерів саме озвучують, що оголошують збір коштів на дрони, щоб не було питань, чому, що з ними трапляється. А в даній колекції видно саме те, що їх дуже часто збивають як стрілецькою зброєю, так і засобами радіоелектронної боротьби. От. Але дрони – це очі підрозділів, тобто без дронів в сучасних умовах воювати дуже важко.
Дрони цієї колекції військовий збирав протягом місяця. Всі вони були збиті на Херсонському напрямку.
Такого ще не було, чого ми за неї і радо вхопилися. Ну, по-перше, вона пізнавальна, Особливо для тих, хто цікавиться цією темою дронів. Там кожен дрон підписаний, кожен із них має свою історію, навіть де він був збитий і яким чином. От. А по-друге, навіть я бачила, там і діти підходять, хлопчики маленькі, вони ще не доросли до тієї вітрини, але все одно через скло заглядають, їм це цікаво.
Наразі відкрито збір на два квадрокоптери для підрозділу 28-ї бригади. Це спільний проект Южного, Одеси та Миколаєва. Одесити 200 тисяч гривень зібрали за добу. Южненці мають зібрати 100 тисяч. Наразі є 71 тисяча гривень. Реквізити, щоб долучитися: 53 75 41 12 04 54 46 83.